Мир вам всі, хто дивиться це відео. Заходимо на об'єкт. Котел не попав на своє місце чомусь, вже ми мали би його підключати. Приїхали. Димохід не став на своє місце. Димохід вентустрій. Ціна, якість теж він прекрасненько стає. Хомути, ну, мені більш подобається вентустрій за версію люксу його складати простіше. І замки тут по десять сантиметрів, хоча трошки на метражовий це втрачається. Ми приїхали на об'єкт. Теплоакумулятор такий стоїть не утеплений, не утеплений борца. Ну, ми то його утеплимо, але котел має сюди стати. Ехо йде. Не замотаємо бочку, воно потихіше є. <laughs> Котел сюди, димохід туди. Хлопці мають зробити димохід, поки ми робимо це. Два контури. Має бути холодна вода, гаряча вода. І десь тут опалення на перший, другий поверх якось обійде над дверима. Якось, якось колектор буде. З такого починаємо. Всім приємного перегляду. Обов'язково, обов'язково тут буде щось цікаве. Обов'язково буде щось нестандартне. Обов'язково. Цей котел поїде на делівері. Одного турбулізаторка ми привезли. І, значить, його взагалі будуть використовувати. І за те, що димохода п'ять метрів в висоту буде. Я думаю, може тут зайвої тяги не буде, але на всяк випадок турбулізаторка вже грузилися вночі, зробили. Будуть використовувати чи ні, побачимо. Ну що, як то кажуть, всім приємного перегляду. Це вже, бачите, новіша версія з цим роличком, десь недавно він робився, котел, не пам'ятаю, Іван, напевно, варив його. Та, Іван варив. Бачите, як гарненько тут. Все добре. Отак починаємо мотати. <coughs> Трошки, трошки за горло лоскочило на нас. Хтось казав, що ви нас е, півавтоматом буде краще. Півавтоматику шва положити, ви не положите за один раз. Як Влад, Влад електродом положив ці шовчики. Хоча континент електрод, можливо, трошки бризги є, але шовчики ого-го. Ідемо шар вати, стрейч, блискучий відбивач по стрейчові. <clears throat> Знову шар вати, знову стрейч. І знову пінофолом. Дере за горло ця біда. <clears throat> Не можна тут дихати біля неї.
Процес замотування триває, десь закінчилося трошки, мінвати не вистачило, треба нам наверх положити. Не вистачає. Значить, такий у нас сендвіч. Мінвата всередині. З третьою пленочкою отак її притягнули, потім поверх оцим блискучим пінофолочком всередину. Зверху знову бачимо, дає мінвату. Оцей шар вже піде вгору. Це вже, оце вже достатньо фінішний. Тобто раз десяточка, вона притиснулася, плюс-мінус її стає шість сантиметрів. І другий раз десяточка. Ще і в загальному виходить десь дванадцять сантиметрів. Десь дванадцять сантиметрів цього пирога. І в кожному шарі стрейчова плівочка дає герметизацію, воно це дає добрий, досить добрий ефект, дає в плані е, конвекції. Тобто воно також допомагає прибрати конвекцію, випромінювання збиває ця плівочка. Потім нас ще принесли, ми так не робимо, ну робили, було реальна фольгова, фольга алюмінієва. Алюмінієва фольга. Ми дамо вже по фінішному, по фінішному шарові сюди фольгу. І зверху, щоб воно було вигляд, ну, разом додатково ще, ще додатково, додаткова теплоізоляція буде оцей пінофол е, товстий, десяточка. Десяточка, він, бачимо, бачите, він тримає форму. Я так поставили, він тримає форму, вигляд десь е, такий більш-менш людський. Димохід десь має бути тут. Все, все поки що затримочка за цим, за мінватою. Замовляв, там хто сидів на комп'ютері, сказав коліно трансформер трьохсегментний. То він на мене образився, що я не знаю, як казати, він не знав від такого слова. Зайшов виробник, пише коліно нуль дев'яносто градусів. Так, коліно нуль дев'яносто градусів, але воно може бути і трьохсегментне, і чотирьохсегментне. Це якби, коли ми кажемо трьохсегментне із ревізією, це більш уточнюється, так само, як ми кажемо редукція, але редукція може бути і футорка, і редукційний ніпель, і редукційна муфта, і редукція може бути багато виглядів. Так само коліно нуль дев'яносто – це загальна назва, але коли ми кажемо трьохсегментне з ревізією, це якби уточнення. То він мені щось там писав, ти така не розумієш, треба, щоб було, як ти зайдеш в магазинах, там скажеш хліб, е, хочеш хліба, кажеш сіль. Ну, такі бувають у нас. Що у нас детальки? Детальки, красота, як аж, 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 аж душа радіє. Ну. Оці деталі ми ставили вже по всій Україні. І слава Богу, де ми не їхали, навіть там майже до тисячі кілометрів від дому. І жодного збою, жодного разу не підвело. Так, воно не дешево. Оце комплект вийшов. Тут ну, два контури бачимо і на тепловоду і клапана, і програматори на два поверхи.
Три насоси, бо ж котловий насос сімочка, бачимо. Ну, видно, на видно, що він більший, сімочка. І два шісточки. Оце вийшло замовнику сімдесят тисяч. Якби там один контур був, якби там без цього, без того, там могло бути, могло би там п'ятдесят, умовно кажучи. О, але можна було б взяти не, не італійські крани, скажімо. Це бачимо, все італіянці, все. Жодного збою, жодного цих. Герц там грішили в котельні в пана Олександра, що, можливо, цей клапан підвів. Кажу, ну не може ж бути, нас ніколи не підводить. Настільки надії Есбі набагато частіше людей мають проблеми. Хоча він коштує в два рази дорогше. І я по афрізовському клапані писали монтажники в переписках, що афрізо, афрізо такий пластмаска є е, змішувальний, каже, вона зношується з часом і не живе довго. А оце ж як, як гусеничний трактор Д Т сімдесят п'ять. Ні, насправді трактор, я був трактористом, Д Т сімдесят п'ять не сильно живучий, повірте. <laughs> С сто так, оті, можливо, більш живучі. Але надійні. Надійні, міцні. Оце дуже живуче. Пишіть, кому е, треба, дамо контакт, де ми це беремо. Просто е, цей трійничок взяти, да? І оцинковка, яка товщина тут стіночки, все. Ця американочка, є різниця. Їх е, щонайменше три різних е, види цих американок червоних мені доводилося зустрічати. І на перший погляд людина каже, я знайшов дешевше. А потім дзвонить, мене там протікає, я не можу її виставити те кільце. А тут оця американочка, ми її закручуємо. Якщо бувають такі місця, бувають такі місця, що я не можу, однією рукою, що навіть не можна туди долізти. Бачимо, яка тут дорожка. Я можу туди не долізти, десь там на, на, уявно кажучи, о, бачимо, отак десь там в тому місці, я на дотик вкидаю туди прокладочку, і вона, і вона тримає. І вона тримає. Ну все, досить нам лірики. Досить лірики. А, ще заглянемо, що тут. Що тут? На е, термометри. А тут що у нас? Що у нас? Краники. А етапи, етапи, краники, етапи. Двадцяточка, п'ятнадцяточка. Тут що у нас? Кран, о, краночка, крани сороковочка. Дивіться, краник повнопрохідний. Краник повнопрохідний, латунь достатньої товщини. І навіть китаєць може бути із товстої латуні. Бачите, тут мені казали, може лопнути. Цей кран не лопає. <laughs> І якщо ми, ми мотаємо забагато льону, ми так любимо так добряче льону дати, так добре затягнути, він так, його може так аж він змінить свою геометрію, розтягнутися, але він не лопне цей кран.
Ми крутимо це все з усієї сили і нічого ніколи не лопає. Ну, було один раз це коліно у нас е, у Львівській області, чомусь десь попало з дефектом, була тріщина з заводу тут, якби щось була тріщина, ми замінили. І трійничок десь у нас попав, теж раз дефектний такий був. Десь отут була тріщинка по цьому, де лиття йде цей шов, була тріщинка. А так більше такого випадку немає. Це е, він не простий чавун, а він такий м'який, його можна молотком бити, гнути, він не, не лопає. Не лопає. Так само по цих ніпелях, бачите, яке, яка там товщина оцього чавуну, і плюс він ще такий йде конусний, затискає, яка оцинковочка. Сороковочка ніпель, бачимо, який він добротний тут. Який він добротний. Все добротне. Вже про це, про це я мовчу. Тут скільки латуні, ну, правда, воно коштує. <laughs> Коштує грошей. Насоси, насоси без, без болтика, казав. Два болтики немає, бачите? Два болтики немає. Там навіть і немає куди їх закрутнути. Це е, брендова фішка Віло. Оце йде не для е, споживачів, а це йде для виробників, скажімо, на газові котли, на ще щось таке. Він йде як, так, е, бачимо, навіть без упаковок вони йдуть великими партіями. Це інший трошки тип насосів, але вони досить-досить живучі, жодного збою. <clears throat> Сімочка, <clears throat> оця сімочка, він е, трошки створює шум, він такий підвиває, любить, він не тихий. Шісточка, його не чути. Ну, от я думаю, що це зв'язано із потужністю, бо я людині поставив сімочка віло, шісточка е, Грунтфос, каже, Грунтфос тихенький, а віло чути. Справа в тому, <laughs> що тут різна потужність. І коли ми ставимо віло шісточкою, теж не чути. Ну, майже не чути. Ну, ще як і вдасться. Щось ми багато забрали часу на це. Треба працювати. Так, верхня частиночка у нас була то фольга. Справжня. Більше не вистачило, то ми вирішили на саме верх, там де саме гаряче. Ну, вам не передам, вже зараз все притихло. Скільки, який тут був ляскіт, і е, нею небезпечно можна порізати навіть руку. Справжня алюмінієва, алюмінієва фольга. Чути, що метал, да? Чути, що метал. Ну і зараз ми оцим пінофолом ззовні і буде готово. Ну і теплоакумулятор готовий до вживання. Єдине, що стики зараз я докупив такого скотчу алюмінієвого. Алюмінієвий. Рубін алюмінієва. А що там алюмінієва? Стрічка чи що там воно?
Не знаю, що там пише. Стрічка, та, сити. Алюмінієва стрічка. Пройдемося по цих стиках і все. І дивіться, який він рівненький, якщо нормально більш-менш замотати. І це ж не важко, не складно рівненько зробити. Я сотий раз поко-, розказую, покажу, що це не гірше за чохол. Пише мені, це шкіра, оце набагато краще. Ні, нічим не краще. Навпаки, це практичніше не на шкіряних, е, оце буде до стіни повернеться. На шкіряних чохлах більше знати і пил, і плямиться. Це настільки практичне. Настільки практичне. Єдине, що зараз ми це з'єднаємо зараз скотчиком. Оце. Настільки практичне, ну, стики трошки псують вигляд. Якби не стики, це взагалі була б красота. І плюс воно ефективне. Хочеться чохла, будь ласка, хто ж проти? Хто ж проти? Але це утеплення тримає набагато краще, ніж в самих дорогих, ну, хіба що в дуже дорогих там теплоакумуляторах, які коштують там втричі, втричі дорожче, ніж <laughs> середні по ринку, то там, можливо, тепло, буде утеплення аналогічне. Це буде набагато краще утеплення, воно коштує досить недорого, плюс до того, що ми можемо пронести через двері, ми не могли пронести. І, як би кажуть, і ціна, якість, ефективність краще не придумаєш. Дивимося проміжне відео. Робота потрошки-потрошки ж починаємо робити, бо то бочку, то котла. Тут робили отвір не ми. Нам трошки заважало, але отвір вже зроблений. Отак, це самий, самий файний спосіб. Чим файний, тим, що ревізія і сюди прогляд є, і туди прогляд. Хоча там зовні є, в трійничковій ще ревізія додаткова, але оце, оце за поворотом подивитися, розумієте? А тут любячи на шиберові наросте таке місце. Ревізія в цьому місці добре, і крім того, оце коліно, воно може розборне, його розкрутив, можна цю частинку вийняти взагалі, розумієте, це чистити буде ідеальненько для, для чистення. А по обв'язочці ще тільки, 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 тільки починаємо. Але місце тут якраз нормально, все виходить у нас. Не завжди так виходить компоновочка. Саме краще виглядає, саме, як то кажуть, вищий рівень, коли для очей немає, як то кажуть, за чим, за що зачепитися. Як в мові, коли кажуть, словам слів мало, а думок багато. Так само тут треба довго продумати, щоб зробити просто, максимально простіше. Мені пишуть деколи, що ми складно, ми стараємося максимально просто, якщо виходить. Тут якраз так розміри, все, все нас підходило. І ну, потім доробиться, ми покажемо, просто може не згадаю. Звороточка із колектора, ну, з опалення із будинку буде отак іти. Вона не буде давити в котел нам, а йтиме напряму в теплоакумулятор, розумієте? Навіть трошки могли ми ежекцію якусь створювати. Ну, ежекція не буде. І забір на будиночок буде окремо. З цієї сторони котла потужності вистачить.
Потужності вистачить все опалення сюди, щоб нам не вести навколо теплоакумулятора бочку там на один дюйм. До речі, по утепленню теплоакумулятора дивимося, як має бути утеплений теплоакумулятор. Бачимо всі ці гільзочки потоплені, все потоплене, якраз якраз так. Отак має бути, отак має бути утеплений теплоакумулятор там. Бачите як. До речі, скотчу ми докупили алюмінієвого, трошки-трошки так рівненько його не можна клеїти, але вигляд, вигляд теплоакумулятора мені особисто подобається, мене влаштовує. Якби мене так вдома було, я був би щасливий. На жаль, мене немає де поставити навіть приміщення, місце приміщення було. Якби ще мені такий котел, а ще туди турбулізатори і запас тяги. Або може, можна ще спробувати варіант, що ми не дійшли до того, турбулізатор плюс турбіна. Теж цікавить мене, може, може це було б теж непогано. І що ще хочу сказати, по утепленню краще бочку взяти без утеплення і добре собі утеплити, ніж в мене є об'єкти в людей, що купили з утепленням, з чохлом, а потім самі доутепляють. Ви зрозуміли, що там утеплення так собі, тільки, тільки рахується, що воно є. Це раз. А два, бочка під замовлення, дивіться, <clears throat> сюди вихід до котла туди, термометр сюди, там собі змійчок сюди. А коли купуєш заводську бочку, часто, ну, інколи підходить файненько. Часто буває таке, що те не туди, те не туди, те не туди. Навіть розповітрювач бачимо, як він буде стояти, коліно крутиться і все прекрасненько буде. Все прекрасненько на своєму місці. Ну, це мені подобається. Це, до речі, ремсиком раз різнули, без жодного шва. І досить центрація непогана. Ну, приємно працювати ремсом. Приємненько. Якось так. Продовжується наша робота. Наступний ранок. Що добре? Добре, що бачимо приміщення, яке під, під навіс. Ми тут працюємо як за, за всі котельні, як то кажуть, відриваємося. На повні груди дихаємо, ступаємо повні кроки, ніде не боїшся ні головою, ні рукою вдаритися. І що добре, що не треба було ховати на ніч інструменту собі. А це ремсик так нас різав. Ремсик на тому завершили. Побачимо, що нас зробили там завчора. Завчора звороточка. І котло підміс. І досить-досить мені подобається. Так все воно і легко робити було. Ну, треба трошки було продумати. Воно не... Якби було готовий малюнок і так зробити, це було б не складно. А так трошки нащупати те місце дуже вдало. Воно для очей там нічого зайвого, якби так дивитися. І всі потоки правильні, і все-все-все. Єдине, що можна було чуть-чуть було нижче це зробити, щоб, бачимо, чуть-чуть вище за вікно. І тут зробимо байпасичок до подачі. Подачу все ж таки я вирішив опуск зробити, бо тут висота дозволяє. Опуск завжди добрий. Опуск завжди добрий. Раптом цей клапан десь щось не те. Навіть теплопровід, якщо клапан закритий, теплопровідність більше так передається по трубі, ніж опуск. Опуск допомагає боротися із зворотньою циркуляцією.
Ну і що тут? Тут вже бачимо розширений бачок впаяний. А, до речі, вже Влад води налив в котел. Тут то немає. Немає нас. Не видно. Ні, не видно. Не можу, не можу показати, але вже давав підпіточку, вже частина, частина води є в котлові. Розширений бачок готовий, звороточка готова. Вже бочці, вже бочці на дні вода навіть є. Непогано попрацювали. Непогано. Залишилося, як така, доробити. Ну і Влад може спаяє до траси сюди. До траси може спаяє, якщо встигне. Якщо встигне, то буде паяти. Працюємо. Робочий процес триває. Влад мене не витримав. Йому запропонували десь там кращий заробіток. Пішов, вже бачимо, одну батарею впаяв. І десь пішов далі опалення робити. Я людям об'ясняю, опалення можете зробити без нас, спеціалістів вистачає. А по котельнях, як ми заїдемо, як трьохходовий, ну ми, можливо, ще покажемо по того трьохходового, як поставили після насоса, начебто на змішування, непонятно на що. Люди начудять, і ми їздимо, розбираємо по різних областях, то нам вистачає котелень. Але ж ні, вмовили його, запропонували, не знаю, скільки там йому, яку вже суму, що він батька залишив. В принципі, що тобі придереться, проводочка зроблена. Все зроблено, того шовчика там треба зварити. Бачимо, не зварений шовчик. Ну, я доробляю останній. Просто потім, може, забуду сказати, це е, відвід на байпас. Відвід на байпас, а що це таке? Не потече, та не потече до краю на цього. Відвід на байпас, і часто я дивлюся, люди мені присилають відео, варюють збоку. Каже, я зробив по вашій схемі, варив збоку. А нам немає що робити, ми коліно ще беремо, знаєте, нам хочеться більше роботи. Нам не хочеться швидше, не хочеться нам додому, не хочеться нам другі роботи робити. Сто разів показую на всіх схемах. І це навіть не, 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 не самий кращий варіант. Самий кращий варіант трійничка, і навіть не такого сорок двадцять п'ять ставити, а сорок сорок і футорочку сюди в бік. Тобто сюди сорок, сюди сорок, і вниз футорочка, там буде розширення, тоді само менше тягнутиме повітря на мале коло. Це самий, тоді буде самий кращий варіант. В крайньому випадочку, щоб нам не, не ліпити лишніх трійників, ну, все одно господарі стає копійочку, і можна, якщо де можна обійтися, врізали собі, варили внизу. І колінцем завернули, куди вам треба. Внизу, не збоку, а внизу. Будь-яка болючка повітря, вона все одно буде тиснеться доверху. Ну і тут підйомчик іде. Бачимо, видно, там та по рівню йде стіна, а це йде на, на підйомчик. Вже вода в котлові. В котлові вже бачимо, так там, о, видно дзеркало води. Оце така вона трошки, оце вода. Ото дзеркало води. Трошки там воно така, знаєте, поспливало дещо. Вже вода в котлові є, пів бочки вже є. Зараз цю трубу доставляємо, запаковуємо цих, цих дві різьбі і даємо тиск.
Ну і все, робота готова. Насос жужить, вода біжить, кран на підпіточку відкритий. Всі трубочки на місці. Закріпляємо, зараз це все подрізаємо, закріпляємо різні датчики, термостатики, там датчики, термоголовочки закріпляємо. І буде довгоочікуваний пуск. Ну, нижня частина, бачимо, все сухо, та й верхня частина тут буде все сухо. Значить, що? Зробимо окремий фільм по запускові. Тим більше, що запуск буде із одним турбулізатором. Зразу він стоїть, шість метрів димохода. Побачимо, як він це поведе. Треба він тут чи не треба, не знаємо. Я думаю, що, думаю, що треба. Думаю, що треба. В першому каналі він наростати на ньому не буде, попел трошки буде. Трошки буде попел. Все, зустрінемося в новому фільмі. Запуск нової котельні буде. А зараз всім до побачення.